Як ви знаєте, що у вас саме жирний тип шкіри? Жирний тип шкіри насправді дуже розповсюджений, часто залишає багато питань. Жирна шкіра має свої особливості, і якщо її правильно зрозуміти, то можна значно покращити стан обличчя. Чому шкіра стає жирною? Активна робота сальних залоз, вони виробляють більше шкірного сала, ніж потрібно, гормональні зміни, наприклад, під час підліткового віку, неправильний догляд, адже агресивні засоби провокують ще більше вироблення шкірного сала, а також спадковість. Якщо у вашій сім'ї є схильність до жирного типу шкіри, ймовірно, це ваш знаки жирної шкіри. Постійний блиск, навіть через короткий час після очищення, розширені пори, особливо в Т-зоні, тобто лоб, ніс та підборіддя, постійні висипання, акне, чорні цятки, підшкірні прищі. Також ваша шкіра не тримає макіяж, а тональна основа часто або розтікається, або скочується. А також, якщо ви промокнете серветкою своє обличчя, вона залишить жирний слід. Чому важливо знати свій тип шкіри? Жирна шкіра має і свої переваги. Завдяки природному зволоженню повільніше втрачає свою еластичність, що захищає її від появи ранніх зморшок. Але без належного догляду може з'явитися висипання, нерівний тон та дискомфорт. Увага! У наступному відео я розповім про засоби та компоненти, які повністю регулюють вироблення шкірного сала та тримають жирний блиск під контролем. Підпишіться, щоб не пропустити.